Всім привіт! Сьогодні швиденько пробіжимось про такі фігні, як Dodge and Burn, тому що в попередньому відео я трошки її показав, але з чим це смакувати, я не розказав. Тому дивіться. А що це таке? Це штука, яка допоможе нам перемалювати об'єм, можна так сказати. Як вона працює? Тупо на пальцях. В нас, наприклад, є якась там кулька. От у нас сіренька кулька, вона зараз плоска. Ніякого об'єму, ніякого нічого нема. І ми за допомогою інструменту Dodge and Burn, буквально це висвітлення і затемнення. У нас є висвітлення тут, ми беремо ось висвітлення, ось затемнення. Висвітлюємо якусь частину, потім беремо затемнення, бляха, затемнення, і затемняємо якусь іншу частину. А як це швидко приміняти? Ми беремо тільки Dodge, і от ми, коли мишкою проводимо Dodge, він у нас освітляє. Коли ми затискаємо Alt, він починає затемнювати. Все просто. І що ми робимо цією штукою? Ми затемняємо там, де нам потрібна тінь, наприклад, і освітляємо там, де нам потрібен блік. І таким чином у нас якийсь об'єм з'являється на кульці. Це по такому основам. Як його накладати і що з ним можна робити? Тупе порівняння, але ми можемо візуально збільшити груди. Наприклад, домалювавши тінь. Ну, або там світло, як вам зручно буде. Якщо віддалити, ви можете там, в принципі, їх ще збільшити, якщо вам так захочеться. В чому плюс цієї техніки? В тому, що воно все буде натурально і нічого не буде вам підтягувати. Я не знаю, до речі, нафіга вам збільшувати груди, це просто тупий приклад. Ви не уявляєте, як чоловіки цінять маленькі груди також, тому що груди є груди. Блін, відчепіться від грудей. Реально, блін, не чіпайте ваші груди, не носіть пушапи, все там і так прекрасно. Так, що це я? Ось, як вам це зробити? Як взагалі приміняти цей Dodge and Burn? Ми спочатку створюємо новий шар. Це ми можемо зробити за допомогою клавіш Ctrl-Shift-N. Окей. Або тут натиснути плюсик, і в нас також буде новий шар. Що ми робимо з цим новим шаром? Натискаємо Shift F5, це стандартна комбінація Photoshop, і тут вибираємо 50% Gray. Це середньо-сірий колір. Він нам от з'явився. Що це таке середньо-сірий бляха? Середньо-сірий колір — це, в принципі, ось середньо-сірий тон. Всі кольори Red, Green та Blue на 128. Чому 128? Тому що в 8-бітній цій бляха палітрі 256 кольорів у кожного кольору. Вони починаються з нуля і середина є 128. Вам це нафіг не треба. Окей, пішли далі. У нас є цей середньо-сірий колір, і ми тепер тут вибираємо Soft Light. І бачите, фотка, в принципі, не міняється. Але У нас є шар, на якому ми можемо цим Dodge and Burn щось робити. Як нам його вибрати? Або тут натискаємо на цей інструмент, або просто натискаємо на клавіатурі кнопочку O. Далі що ми робимо? Ми виставляємо чим менше, але не 1%. Давайте від десь 3 до 8% ми можемо спокійно цією штукою користуватись. Чому? Тому що вона буде не так сильно, її буде не так сильно видно, і я не знаю, якщо ви хочете грубіший результат, менш акуратну роботу, можете зробити більше. Він буде швидше, але він буде менш акуратний. Тому от 6, 3, 8, я не знаю, більше не треба. Що ми далі робимо? Оце я взяв цей Dodge and Burn, і як ви бачите, в нас є, я не знаю, цей курсорчик. Він такий кругленький, та, можна так описати, напевно. У нас є права кнопка миші. Ми її натискаємо, і тут у нас є налаштування. Це в нас буде, бачите, а ви тут не побачите. Давайте я вам покажу наглядно. Ось ми беремо 100%. О, давайте я вам покажу, я знаю, на чому я вам покажу. Я вам покажу це на браші. Ось він у нас є. Hardness – це розмиття її. Ну, грубо кажучи. Якщо 0%, то бачите, вона яка розмита. Якщо 100%, буде тупо такий гострий край. Тобто ви будете тут малювати таким. Якщо 0, от краще малювати, в принципі, такою під 0, або там, я не знаю, може під 30%, 20%, або буде охайніше. Також у нас є size. Це розмір нашого курсору. Ми можемо його зробити дуже великим, бачите? Як це все зробити швиденько? Затискаєте Alt і праву кнопку миші і можете його, бачите, масштабувати як вам потрібно, просто пересуваючи мишу туди-сюди. Це дуже зручно, коли ви так працюєте. Отже, беремо нашу Dodge and Burn, Dodge, так. І починаємо під 0. Я беру під 0 і починаємо її ага, 100%. Зараз я вам зроблю чорну цицьку. Зараз. Давайте, ну, 6. Давайте, щоб не дуже довго то було. І починаємо просто промальовувати. Я натискаю Alt і починаю малювати тінь. Малюємо там, де вона, можна сказати, є. Можемо, звісно, переробити. Якщо ви хочете їх зменшити, то треба навпаки, там, де тінь, малювати чимось світленьким. Чимось світленьким. Так, в нас багато варіантів вибору. Коротше, малюємо ми їх, малюємо, малюємо. Головне розуміти, що в нас об'єм іде тут, тінь, і тут світло. Ну, тут не треба світло промальовувати, тому що тут і так все Боже, показую на грудях. Ну, окей, нічого страшного, ви зрозумієте. Коротше, промальовуємо, промальовуємо. Я вам дуже швиденько то покажу, щоб ви зрозуміли. І бачите, що в нас виходить. Якщо вам впадло промальовувати далі, можете просто накопіювати Ctrl-J комбінація. Те я багато зробив, трошки менше можете зробити, і, в принципі, візуально буде вже трошки інший ефект. Але я не знаю, нафіга то вам, якщо чесно. Жінки, не робіть так. Це просто приклад. Далі. Що ми ще можемо робити ним? Створюємо наш новий шар, додаємо 50% сірого, вибираємо наш Soft Light. Коли ви хочете зробити фотографію більш натуральною, от, наприклад, от ви хочете так залишити, але у вас є зморшки. Я не знайшов дівчини з більшими зморшками, тому що на стоках їх також фотошоплять. Що знайшов, вибачте, просто приклад. От тут є зморшки, і краще їх не затирати, а нівелювати цим інструментом. От, наприклад, ми просто світленьким промальовуємо тут зморшечку, тут трошки промалювали зморшечку. Ви можете самі собі, як це сказати, зробити. Бляха, забув слова. Коротше, самі для себе визначити, наскільки вам треба ті зморшки нівелювати. Ось бачите, наприклад, наче промалював, нічого не змінилось, але якщо ми будемо клацати туди-сюди, якщо ближче, то ми бачимо, що вони трошки як прибрались. А далі що ми можемо робити? Я просто приклади. Якщо ви, наприклад, робите спочатку собі там якісь очі, або щось, я не знаю, там якісь скули собі промалювали, або ще щось. Потім ви будете робити брови, або я не знаю, що хочете, там губи, краще зробіть новий шар. Бо якщо ви на ньому щось запорите, я маю новий шар з цим Dodge and Burn, бо якщо ви на ньому запорите, на тому, що ви попередньо робили, то буде складно повернути вам його. Чого? Бо треба практика Photoshop. Отак от. А тут можна, в принципі, щось я візьму посильніше, але вам краще залишатись там в тих безпечних налаштуваннях. Отже, як ми промальовуємо брови? Ну, тут погана якість, але плюс-мінус. Можете зробити просто отак от. Ой. Отак от зробити, просто замалювати їх. Буде, в принципі, якщо погана якість, плюс-мінус ок. Он брова є. Таке. Але якщо ви хочете щось нормальне, то треба малювати брови.
Малювати отак от. Де у вас там вони будуть? Я не знаю, як точно їх малювати, я тут імпровізую. Давайте ще більше зроблю, щоб вам показати наглядніше, щоб по 10 разів не проводити, але вам краще так робити. Хоча дивіться самі, якщо вас так влаштує такий результат, то буде ок. І бачите, наче ми нічого не малюємо, але вони з'являються, наче типу натуральні. Ну, це я вам так показую на швидкоруч, щоб ви зрозуміли, в принципі, плюс-мінус, як воно працює. Це один із варіантів. Ну, тут я вже трохи перебрав, але... Ой, ну тут треба було домалювати. Коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Далі. Ви можете робити, в принципі, собі мейкап, але я дуже погано роблю мейкап, тому я це не покажу. Можете зробити собі більш детально промалювати волосся, я не знаю, ключиці промалювати, що хочете. Як волосся, ну, варіантів багато, я один покажу один. В принципі, найпростіший варіант Dodge and Burn – це просто затіняємо тінь і висвітляємо світло. В тих місцях, де нам то вигідно, де не вигідно, міняємо об'єм, тобто замальовуємо, наприклад, тут світло, ой, тінь. Я дуже сильно вам показую, і це неправильно, на маленьких робіть, бо це дуже сильно видно. Отак от. І в нас, бачите, трошки підтягнулось око, можна так сказати, я не знаю. От, волосся промальовуємо також по темному, тут по світлому, можемо зробити собі бліки якісь, ну, то це світле волосся, я не знаю, тут де можна той блік зробити. Це як приклад. Бо зараз почнеться, що ти показуєш, то так не робиться, бла-бла-бла. Ой, я знаю. Коротше, далі, можна тут нівелювати ці ключиці, ну, наприклад, або, наприклад, виділити. Якщо ви хочете виділити, фігачте тут світленьким по ключиці, там, де тінь, вона повинна. Коротше, промальовуємо об'єм, як на цьому м'ячику, шарику, не знаю. Ви зрозуміли, там, де темно, промальовуємо темним, там, де світло, промальовуємо світлим. І в нас ключиці виділяються більше. Якщо ми не хочемо цього. Коротше, ми їх прибираємо. Тут нам не потрібен той об'єм. Ще менше давайте. Той об'єм нам не потрібен, ми його просто прибираємо звідси. Тут затемняємо. Ну, плюс-мінус, так.
І в нас ключиця стала меншою. От приблизно так. Ну, це плюс-мінус. Далі. Ні, не далі. Давайте я вам ще покажу. Так само ми робимо з губами. Я вам супер грубо покажу. Тут ми більше, якщо хочемо їх більше зробити. Я не знаю навіть, навіщо ви робите губи. Губи також не робіть, будь ласка. Тонкі губи виглядають також класно. Ну, реально, ви не рахуєтесь з правами чоловіків, які люблять тонкі губи. Взагалі багато чоловіків, мені здається, люблять тонкі губи. Коротше, до чого це я? Губи. Тут світленьким, тут темненьким. Коротше, як ви фарбуєтесь, приблизно те саме і робите. Я думаю, всі так фарбуються, мені так здається. Я так просто спостерігав, ну, плюс-мінус техніки одні і ті ж. Тут губи просто в посмішці, тому їх не буде так видно, як, наприклад, на спокійних губах. <laughs> Спокійні губи. На спокійних губах, та об'єм не так буде видний, але, ну, бачите, все одно він є. Можна зробити більше, менше, як хочете. Скули також. Ну, тут я не знаю, тут вона посміхається, скули я сильно не виділю, але таким самим способом можна промалювати тут скули, темним зробити, вони у вас більше виділяться. Також буде видно скули більше, там можете тут собі дофарбувати очі. Ще я вам покажу два суперкустарних методи, вони прям дуже кончені, але якщо ви хочете швиденько то зробити, то ви можете зробити. Наприклад, ми створюємо новий шар, беремо нашу браш, беремо чорний колір, і в нас є білий колір. Зменшуємо наш масштаб і промальовуємо дуже тупезну херню. Наприклад, якщо ми хочемо, ой боже, це великий, нафарбувати очі. Ну, це прям трешня зараз буде, але воно працює. І якщо немає часу, то що поробити? А часу часто немає. Що ми потім робимо? Ми цей шар кладемо в Soft Light. Потім йдемо в фільтр, Blur, Gaussian Blur і просто розмиваємо. Ну, плюс-мінус. Слухайте, я там не якийсь косметолог, але просто вам покажу, як воно працює. З губами та сама фігня. Ми робимо новий шар, промальовуємо тут темним губу.
Як міняти кольори на браші? Просто натискаємо X і бачите, вони отут у нас зміняться. Тут світленьким, тут темненьким, тут знову світленьким. Можна далі, звісно, ну це плюс-мінус. Потім знову натискаємо Soft Light, фільтр, Blur, Gaussian Blur. Розмиваємо більш-менш, щоб воно нам подобалось, підходило по об'єму. Ну, хай буде так. Треба було менше. Ну, плюс-мінус, я думаю, ви зрозуміли. Підібрати то можна і сильно такою технікою не зловживайте, тому що вона дуже калічна і це дуже швидкий результат. Далі. Є ще один супер-ультра кустарний метод. Це просто трешня, але я його використовую, наприклад, для предметних якихось штук. Там, якщо потрібно на банер, швиденько, там немає часу, нічого немає, давай роби, і мені там треба за 5 хвилин, щоб то було. Як збільшити об'єм? Ви можете зробити це через контраст, а можете зробити типу з понтом, як Dodge and Burn. Ми копіюємо Ctrl-J на інший шар. Нашу фоточку, ось вона, скопійована. Потім ми натискаємо Ctrl-U, і в нас є Hue Saturation. Ми понижуємо Saturation наш, натискаємо ОК і ставимо Soft Light. Все. Об'єм збільшений. Там, де він був чорніший, ой, темніший, там, де у нас була тінь, воно стало темніше. Там, де було світліше, стало світліше. Можна це зробити через контраст, але за дві комбінації це дуже швидко. Якщо для порівняння, можемо поблимати оком. Але це таке. Це не дуже правильно. Правильно цей і цицьковий метод. Так. Можливо, вам це не дуже зрозуміло, бо я пояснюю, якщо чесно, так собі, і я це знаю. Тому, якщо вам цікаво повний і докладний розбір цієї штуки по кожній частині тіла, ви можете написати в коментарях, і, в принципі, я можу зробити або спід-арт, або якийсь розбір. От. Але мені здається, вам рівня дубки цицьки вистачить надовго, і вам то сильно не треба якось поглиблюватись. Ви, в принципі, можете перемалювати. Я не думаю, що ви будете собі перемальовувати повністю світлотінь свого обличчя, щоб світло з однієї сторони падало на іншу, бо то і багато часу, і треба скіл. А так підтягнути щось собі, там, якісь зморшки покоригувати, якщо не хочете там щось копіювати, там ще інше, то воно, в принципі, нормально.
От. Коротше, якщо що, пишіть все в коментарях. Дякую вам за підтримку. О, до речі, бляха, оця тема дуже крута. Напишіть, будь ласка, якщо дивляться чоловіки, а я знаю, ви дивитесь, як ви ставитесь до губ жіночих, які вам губи подобаються? Вам подобаються пухлі накачані губи, оці, які роблять в салонах? Бо мені, я не знаю, я просто дивлюсь, і мені здається, просто дівчат деруть гроші. Якусь там знаходять асиметрію, якусь фігню. Навіщо? Навіщо? Ну, блін. У всіх нормальні губи, я не знаю, всім подобаються губи. Тонкі вони, блін, які, не знаю, якісь пухлі, блін, вони всі нормальні. Я не знаю, навіщо. І, до речі, дівчата, напишіть свою думку також в коментарях, бо мені цікаво, що ви про це думаєте і от для кого ви робите. Бо я не знаю, я з знайомою спілкувався, вона мені каже, що я роблю це для себе. Ну, якщо ти робиш це для себе, то я не знаю, питань немає. Тобі подобається, роби, нічого такого. Але якщо ви робите саме для хлопців, щоб подобатись, то мені здається, то трошки не так працює. Хоча я можу помилятись. Давайте я якби кажу це зі своєї колокольні, тому таке діло смаку. Добре. Кінець відео треба зробити, бо я вже за це заговорився. Екшен на цей Dodge and Burn буде лежати під відео. Якщо вам впадло ці комбінації кожен раз робити, ви можете просто його скачати і просто натиснути один раз. От. Як користуватись екшенами я робив попереднє відео, можете там подивитись і все зрозуміти. Дякую вам за підтримку, дуже приємно кожен раз читати. Ви круті. Все, кохайтеся, любіть Україну. До нових відео.